Я тобі кажу, в мене удачі більше, ніж в тебе.
По-перше, це неправда. А по-друге, давай тобі зараз доведу. Думаєш, самий крутий тут чи що?
Ти прикалуєшся? Я на Укрліт Світланці списав.
Ну, це, звісно, чудово, хто в Світланки не списував, але ми тут маємо визначити, хто кого із нас найкраща удача.
Світланки списав. Той життя не бачив. Ладно, погнали.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, містер Чірон і Bobruk.
Да, я тут новий гость. Ну нічого.
І ми граємо в настільну гру Майнкрафт. Дуже чудова гра, яку ми самі придумали. Ну, взяли декілька ідей з інших каналів, але ми їх не скажемо. От, дивіться нас і тільки нас. Я так вмію робити.
Що, починаємо?
Да? Але для цього треба пояснити правила. Правила в нас прості. Ми кидаємо кості.
Дуже.
Ми кидаємо кості. Наприклад, мені випало 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Випало 5 костей. Значить, що ми далі робимо? Випало 5, і ми 1, 2, 3, 4, 5. Ось <laughs> я ж якось так рахую. 1, 1, 2.
На білий ставай.
Ми так кидаємо по черзі і маємо вирішити, хто із нас пройде першим до тої от зони.
Да.
У нас, в принципі, невеличка така карта получилась, але в наступній серії, якщо ви хочете, звісно, наступну серію, ми її збільшимо і взагалі зробимо мега велику.
Да. Якщо не хочете, ідіть нафіг. Щоб все чесно.
Так, ну що, ми починаємо. Я вам, коротше, показую. Екраніще. Вот. Ви бачите гральні кості. Кидаю. Мені випав один. Я, в принципі, на нього походив, так що давай тепер ти.
Ну давай. Мені випало три ось. Раз, два, три. Клас, оранжевий.
Мені випало 2.
Ой, доганяєш мене.
Раз, два, один, два, три. Будь здоров!
Апчхи. Так, ну щас що мені випаде? Ой, <laughs> 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
О, братанчик, ми міняємось місцями.
Рожевий.
Ти був вон на тому зеленому блоці.
<laughs> Да. Ну, бачиш?
Так.
Цікаво, коротше. Не все так однозначно, я б сказав.
Не все так однозначно. Мені випало, прикинь, теж 6. 2, 3, 4, 5, 6. Ми маємо дратися. Червоний, червоний, червоний. Давай, давай, іди сюди. Підходи. На, на. Ух, це було ізічно. Так, ну що, ти відходиш?
Нічого собі. В тебе якийсь стаж в Бедварсі.
Так, трошки є. Так, мені треба на 5, плюс 5 вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Це білий. Білий.
Я мечика просто. А, все, мечик.
Білий, це в мене, значить, є ще один хід. Ну там мені просто везе. Ой, я щось.
А може. Дивись, а від червоного, типа, 5 назад, да? Чи я залишаюсь на тому, де був?
Так. Мені випав 1. Плюс помаранчевий, мінус 1, 2, 3. Блін. <laughs> Я назад пішов. Я це не планував.
Щас, кидаю. 3. О, раз, два, три.
Окей, я тебе поняв. Мені треба срочно його перегнати.
Ти і так попереду, що ти переживаєш?
3. Раз, два, три.
А, ти знову вертаєшся.
А, блін, 1, 2, 3. Та що це таке? Мене попустили тільки що. <laughs> Це не чесно.
5. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Привіт.
Добрий день. Даня Варець.
Що мені випадає? 1. Оце потужно. 1. Все, я сходив, в принципі. Дуже далеко ми розійшлися.
Мені тройка випала. Щось мені за цю тройку. Раз, два. Ой, клас. Недалеко я дійшов. Це точно.
Слухай, ти так далеко від мене від'їхав. Коли ми ще побачимось? Так, 3. І що в мене випадає? Мені випало 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Плюс 3. Раз, два, три. Ой, все, <laughs> куди я там дальше? Так, ну що, я тут. Як в тебе там життя? Нормально?
Нормально. Щас я кину. Мені випало 4. Бля.
Що там?
Тут чорний оцей.
А, понятно. Крутимо, крутимо, крутимо. Мені випало 3.
Хоча б мені на білий, щоб щас. Білий це було б взагалі класно. Та. Два.
Ну, головне, щоб не на пурпуровий.
Два білий, і я кидаю ще раз.
Трійка. Раз, два, три. Все, я знов на зеленому.
Ну, окей. Крутимо, крутимо далі. Казино. Ой, в смислі. Мені випало 4. Раз, два, три, чотири. Капець, я пурпуровий проскочив. В тебе є ще шанс он там. Капець. Але тут чорний блок перед ним стоїть. Оце буде так.
А якщо ти на нього попадеш, буде взагалі весело. Так.
Ні-ні-ні-ні-ні, не треба, не треба.
Треба, треба. Я кидаю. Що ж це трійка? Так. Раз, два, три.
Що в тебе там? Ага, зелений, окей.
Трійка.
Так, і що у нас? Ух, 6! Оу, 6. Я все проскакав. Оу, у мене там тільки 3 і все буде.
Запомни, на наступну цю тобі має випасти один. Щоб я тебе хоч якось догнав, щоб хоч якось розтягнути.
Топ 1, 1, 2, 3. Ні, на чорний попаде. Не треба. Ні, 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 стоп, стоп, стоп. А, стоп, це синій.
Треба.
Так, це синій.
Розумієш?
Я дійду до кінця.
Так да. Один на синій. Синій? А, блін, плюс три.
Це плюс 3. Так що мені на один іменно треба. Один.
Бля. А який тут після синього йде?
Фіолетовий. Ну, не прям після нього, зелений. Все, давай, короче.
О, давай, типа мені 5 випав.
Яке?
Щоб я хоч якось тебе догнав, розумієш? Бо так не цікаво, типа, в суху.
Ні-ні-ні, давай все по-чесному. Все тобі випало це.
Ні.
<laughs>
Так, давай, я ось кручу.
Все по-чесному, я не обдурю ніяких людей. І взагалі, в принципі, людей не обдурю. Давай.
Ні, ну давай я крутану, значить. Так ось я кручу кубик.
Давай, давай.
І не повіриш, що випало. 5.
І, слухай, я щось не повірю, реально.
4, ось зелененька. 5, синенька. І раз, два, три.
Капець, ти щось мене доганяєш. А! Це було. Це форс-мажор.
<laughs>
Форс-мажор.
Ай.
Ой. <laughs> Блін. Чекай. Ой, я і тут скріншоти зробив. Так, ну що? І що мені
Хай тобі два випаде, хай тобі два випаде, хай тобі два випаде.
6! І ти не провіриш. Я, значить, беру зараз 1, 2, 3, і я перемагаю, а ти лузер. Там-тра-там. Понімаєш? Ти просто повний лошара. До наступної серії можете його так називати. Ну, коротше, <laughs> це було дуже смішно просто. Як я його вдув. Просто. <laughs>
Ех, я б щось сказав, але Ютуб не одобрить.
Що? Ти пацюк. Іди сюди.
Ну дивись.
Реванш.
Може.
Оу, є, baby.
Що, ти думаєш, залізним впевненості так набрався?
Да. Оу-оу-оу. Ну, я переміг. Ну що, коротше, відос був не такий великий, як хотілося б. Але нічого.
Для мене взагалі не веселий. Ну нічого, я реванш візьму, я тобі кажу, я візьму реванш.
Да, обов'язково буде наступна серія. Да. Якщо ви, коротше, наберете там скільки хочете лайків, вообще, без різниці. Головне, щоб вам подобалась ця рубрика, і ми далі її записували.
О, присів так хорошо, блін.
А в смысле, що? Ну, коротше, посилання на нашого бобрика є в посиланні.
Я bobruk мені можна.
Ой, <laughs> що? Посилання на нашого бобрика є в коментарях та є в описі до цього відео. Так що, все, ставте всім лайки. А ще, до речі, в мене є спільнота майнкрафтерів, де він є також. Там 30 ютуберів. Там навіть є люди, які ви точно бачили в інтернеті, десь там вообще мільйонерів.
Да. Візі, Тео. Там чіткі типи вообще сидять.
Да, ви представляєте, які вони чіткі? Дерокс, там і Делеймен. Коротше, багато різних чуваків. Все. Bye-bye! Будемо записувати це.
Ах ти гівнюк креативний. Що випало, що випало, що випало?
Я не знаю, ти в мене питаєш?
Блін, я щас відкрию гральні ці.
<laughs>